Доброго ранку! Я тітонька Сова. Я сьогодні вам розповім про безпеку життя. Ви дізнаєтесь, як потрібно себе поводити у різних небезпечних для життя ситуаціях. Пропоную розглянути наступні малюнки. Пожежна безпека. Роздивіться малюнки і скажіть, чого не можна робити. Небезпека від комах та тварин. Не можна підходити до незнайомих тварин. Обережно запах газу. Чого не можна робити? Чого не можна робити, коли ви ж залишаєтеся самі вдома? А ще не можна торкатися отруйних грибів та ягід. Я сподіваюся, що ви запам'ятали усі правила поведінки і будете чемними і слухняними дітками. До зустрічі!